Хвилювання. Ваші діти подорослішали. Тільки вам відомо, відомо, скільки позаду труднощів та безсонних ночей, включаючи сьогодні ніч, сьогоднішню вашу підготовку, де ви ще сьогодні е, пів дев'ятого будили своїх вихованців на, е, на останній дзвоник. Попереду їх не менше, дорогі батьки. Така вже батьківська доля – бути поряд з дитиною, поки ми живемо. Бажаємо вам справжнього батьківського щастя і терпіння у нелегкій праці виховання дітей.
Прошу вашої уваги для нагородження переможців олімпіад та конкурсу захисту наукових робіт запрошую Остапенка Анатолія Федоровича, директора колегіуму, та заступника директора з навчально-виховної роботи Людмилу Анатоліївну Волчецьку.
До нагородження запрошується одинадцятого А класу Дяконова Софія як переможниця четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. Вишневська Діана, учениця одинадцятого класу, як переможниця третього етапу Всеукраїнського конкурсу МАН. Кравчук Володимир, учень одинадцятого класу, як переможець Олімпіади обласної з фізики та астрономії.
Я прошу допомогти вручати на грамоти заступнику директора Василю Васильовичу, будь ласка, підійдіть до мене.
З секції МАН конкурсу науково-дослідницьких робіт. Сорока Юрій, десятий А клас, знову ж таки у конкурсі науково-дослідницьких робіт та Олімпіаді з української мови. Цеплінська Дарина, учениця одинадцятого Б класу, за перемогу в Олімпіаді з екології та конкурсі досліди науково-дослідницьких робіт. Заварін Валентин, учень восьмого А класу, за перемогу в обласній олімпіаді з математики та фізики. Олексієвець Олександр за перемогу в олімпіаді з астрономії та фізики. Касянчик Діана за перемогу в третьому етапі конкурсу робіт МАН. Шкіндер Марія за перемогу в олімпіаді з біології. Гузей Дмитро, учень дев'ятого Б класу, за перемогу в обласній олімпіаді з фізики. Гузей Анюта за перемогу в обласній олімпіаді з англійської мови. Пешко Сергій, учень восьмого Б класу, за перемогу в олімпіаді обласній з хімії. Клімук Ірина, одинадцятий Б клас, за перемогу в олімпіаді з хімії. Будка Богдан за перемогу в олімпіаді з інформаційних технологій.
Шановні, я хочу привітати вас з цим святом. Хочу звернутися до випускників.
Зараз пролунає останній дзвінок. Останній дзвінок вашого безтурботного дитинства. Але це перший дзвінок в ваше доросле життя. Я хочу побажати вам, щоб ви з честю і гордістю несли е, велике ім'я, де ви вчилися в великому колегіумі Володимирецькому. Побажати вам, щоб ви були дійсно українцями, тому що зараз іде, буде вступна кампанія. Хтось буде поступати в вузи, хтось піде служити в військо. Але ви достойні маєте принести ім'я Володимиреччини, Володимирецького колегіуму.
Із вітальним словом до вас звертається перша вчителька Іваницька Ніна Сергіївна.
Шановні учні, батьки, вчителі, дорогі випускники, сердечно вітаю вас із святом останнього дзвоника. Це свято, яке поєднує в собі радість і сум одночасно. Сьогодні ви прощаєтесь з рідною школою, затишними класними кімнатами, гомінкими шкільними коридорами, щирими друзями і своїми мудрими наставниками. Позаду батьківський поріг, протоптана знайома стежинка до школи, а попереду незвідана даль. Знайти себе, вирости і вижити, бути завжди людиною, що є в світі святішого і дорожчого.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. Бажаєм вам в житті іти сміливо, бажаєм щастя кожному знайти, хай здійсниться, що кожному хотілося, в дорогу, старший друг, щасливої путі.
Дитинство босоноге, поклич мене в дорогу, я буду за тобою стежинкою йти. Дитинство моє світле, кульбабкою розквітни і запали у небі світила золоті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, Там дитинство залишило світлі спогади свої. Дитинство моє миле, верни мої вітрила, щоб я могла радіти і в небеса летіть. Не кажи нікому в житті за туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої, світлі спогади свої. Крутиться, крутиться, купа старенька хатинка. В залі шкільному вся наша велика сім'я. Музика, музика лється до тихо до любов. Радісна, радісна вчителька перша моя. Випускний наш клас, вчителька Тато, мама і я, і танцює
шістнадцятого року.